Всім привіт! Ви на каналі Марти Якубів. І крім того, що я пишу і читаю свою поезію, я також на дозвіллі вишиваю свою першу вишиту сорочку. Ділюся своїм процесом у всіх соцмережах, які тільки є, і часто отримую фідбек про те, що багато хто хотів би почати, але так само не знає як. Я також не професіонал, тому сьогодні я поділюся з вами, як я починала це робити. І якщо ви такий самий аматор-неофіт, як я, це відео буде вам дуже корисним. Ця ідея прийшла до мене в квітні 2022 року. Тоді я була в Польщі, це якраз був початок повномасштабної війни, і я відчула якесь гостре внутрішнє бажання транслювати свій ДНК-код нації і прикласти до нього руку. Я згадала, особливо часто згадувала в розмовах зі своєю бабусею в той час про вишиті сорочки, горсики, серветки на стіл, про наволочки на подушки, які вишивала ще моя прабабуся. І мені дуже сильно захотілося мати в своєму гардеробі річ, яку би так само цінували колись, маю сподівання, наступні покоління, можливо, мої правнуки навіть. І так я наважилася на свою першу сорочку. Оскільки я була в Польщі, це завдання було дуже нелегким, тому що в Польщі немає такої культури вишивання сорочок, як в нас. Там, наскільки я зрозуміла, більше вишивають картинки і, можливо, якісь наволочки на подушки, але не сорочки. Але я була непохитна в своєму бажанні, тому майже за місяць я зібрала все, що мені було необхідно для початку роботи. Перше, про що вам треба подумати, це взір. Я обрала борщівський взір, борщівську вишиванку, оскільки я родом з Тернопільщини. А Борщів – це Тернопільщина. Нехай я трохи з іншого краю, з іншого боку, ніж розташований Борщів, тим не менш. Я також розказувала в своєму інстаграмі, що для мене борщівська вишиванка є уособленням воєнної, військової вишиванки, оскільки в ній переважає чорний колір. А війна – це завжди про чорний колір, який, попри свою класичність, також означає траур. Але вже потім я інтуїтивно прочитала легенду і зрозуміла, що інтуїтивно відчула, що за легендою борщівська вишиванка, власне, так і з'явилася, що з 15 по 18 століття Борщівський край переважав навали турецьких, татарських завойовників, і під час однієї з навал там було вбито всіх чоловіків і жінки, які переживали це горе, заприсяглися на декілька поколінь вперед носити лише темний одяг. І так почали вишивати собі борщівські вишиванки. А Яскраві кольори, якими зашита калина або квіти, що, власне, притаманне борщівській вишивці, і означають те, що життя продовжується і після темних смуг обов'язково буде щось хороше. Також, як це було прийнято у давнину, борщівську вишивку клали на конопляне полотно і вишивали вовняними нитками. Але оскільки я вже повторюсь, я не професіонал, і я шукала все для своєї роботи в Польщі, де це було дуже складно зробити, я купила лляну тканину і вишиваю хрестиком. Можливо, це не дуже правильно, і професійні вишивальниці би сказали, що вишивати хрестиком борщівську сорочку – це якесь трохи насміхання з борщівської вишиванки, але для мене це було найоптимальнішим варіантом. І тому я обрала хрестик. Хрестик, до речі, чомусь всі не люблять і кажуть, що це одна з останніх технік, яка прийшла до України, і прийшла якраз вона походить не з України, але мені хрестик подобається, тому, можливо, вам він сподобається також. Отож, я підібрала взір і купила схему онлайн. Отримала розшифрування схеми, окрім того, що загальну схему. Ось, наприклад, розшифрування схеми виглядає ось так. По ідеї, у схемі вже все має бути підібрано від тканини і канту, пізніше поясню, що це, до кольорів ниток і кількості мотків, які вам знадобляться. Наприклад, ось тут ви можете побачити, який кант вам знадобиться, яку тканину найкраще буде підібрати. Тут підібрано тип, номер по кольорах. І ось тут ви можете побачити кількість мотків, які вам знадобляться, а тут кількість хрестиків, яку вам доведеться вишити. До речі, набагато зручніше, коли на вашій схемі певним кольором зафарбовано весь квадратик, що дорівнює один хрестик, і у нього є чітко окреслені рамки. І до кожного кольору підібрано інший символ, бо кількість символів може бути великою, відтінки можуть бути схожими, тому, щоб не плутатися, звертайте увагу на схему. Ось, наприклад, як виглядає моя схема. А ось так може виглядати схема, на якій вам доведеться залишити свої очі. Тим паче, якщо тут буде багато кольорів. Коли хрестик не зафарбований, типу, окремим кольором, вам буде складніше їх рахувати. Також для того, щоб не мати плутанини з нитками, я маю ось такий чудо-органайзер, на якому позачеплювала всі кольори і позначила їхні символи. Це набагато зручніше, бо потім я не вишукую колір вже на вишитому рукаві, не зрівнюю, чи ту нитку обрала. Вони не плутаються і не губляться, тому особливо корисно мати таку штуковину. Якщо ви особливо корисно мати таку штуковину, тим паче, якщо ви, можливо, змінили кольори, відтінки деяких ниток. Далі обираємо тканину. Конкретно радити я нічого не буду, бо на колір і смак товариш не всяк, розкажу про свій досвід і про своє бачення.
Як я вже казала, для борщівської найкраще обирати конопляне або домоткане полотно, але я вибрала льон з домішками бавовни, і в мене є на це своє пояснення. У Польщі ви найімовірніше не знайдете домотканого полотна. Для мене і такий льон з домішками бавовни, який буде більш-менш підходящим для сорочки, було складно знайти. Тому ось я обрала льон. Так, він, можливо, буде трохи м'ятися, у вас буде більше проблем з нею, але він має більше плюсів, ніж мінусів. Це натуральна тканина, вона не буде вас парити. І плюс, що для мене було дуже важливо, щоб тканина не була біло-синього відтінку. Бо, наприклад, у мене є сукня машинної вишивки, і вона вишита на штучній тканині. Я, правда, навіть не знаю точно, що це за тканина. В неї є плюс, вона не мнеться. Якщо мнеться навіть, то вона потім дуже швидко розрівнюється через свою важкість, вона постійно спадає вниз. Але в неї є один великий мінус. Якщо, наприклад, у вас сильна пітливість організму, я дуже вам не рекомендую купувати вишиванки або тим паче вишивати вишиванку на штучній тканині. Також дуже важливо пам'ятати, якщо ви обрали натуральну тканину, як, наприклад, льон, бавовна, те саме домоткане, конопляне полотно, перед тим, як починати вишивати, дуже важливо її випрати і випрасувати, тому що натуральна тканина має здатність збігатися. І якщо, наприклад, ви вишиєте, а тоді виперете, тому що після вишивання також треба ще раз прати, є велика ймовірність того, що ваш візерунок і ваша вишивка просто збіжиться і робота буде просто марно зроблена. Скільки тканини вам знадобиться? Ясна річ, конкретно, точно відміряти ми не зможемо, але якщо, наприклад, у вас немає знайомої вишивальниці, кравчині, у вас немає в кого запитати пораду, наскільки мені вже сказали пізніше, не обов'язково одразу кроїти тканину, тим паче, якщо це ваша перша вишиванка, краще купити тканину з запасом і розділити її на 4 рівні частини. Мій зріст, наприклад, 173 см. І я поділила тканину приблизно по 65-70 см довжину і таку ж в ширину. Щоб запасом був і рукав, і перед, 4 рівних частини – це 2 рукави, перед і зад. Отож, поділити її на 4 рівних частини, так є більша ймовірність, що ви не схибите зсерединою. Бо коли тканина буде розкроєна, вам необхідно буде чітко вписатися в рамки, не змістити центр. А коли у вас є де розгулятися, навіть якщо ви трішки помилитеся, кравчиня потім виправить вашу помилку.
І тут ми підійшли до, власне, процесу вишивання. Наприклад, по льоні з домішком бавовни неможливо вишивати без канви, оскільки тканина нерівномірна і робити ідентичні хрестики буде майже неможливо. Ну, хіба професійні вишивальниці знають якісь секрети, або види льону також, можливо, є різні, я не знаю. На своїй тканині я би не втрафила, тому купила канву. От з канвою в Польщі було найбільше проблем, але я її знайшла в останній момент, вже перед тим, як зневіритись. Виглядає канва ось так. У мене пластикова канва, хоча є різні види канви. Вона може бути і водорозчинна, і бавовняна. З бавовняною трохи складніше вишивати, але її легше пороти. Цю легше вишивати, можливо, складніше пороти, але може бути водорозчинна канва, по якій ви вишиєте, і після прання вона просто розчиниться на тканині. Ось так виглядає канва, і тут зараз я вам розповім про кант, про який говорила раніше. В моїй схемі пише, що ідеальним кантом для цього взору буде 18-й. Це досить делікатний і маленький хрестик, як ви можете побачити. Видно? Досить делікатний і маленький хрестик. Канти можуть починатися від 11-го, це дуже великі хрестики, якими, напевно, зазвичай вишивають наволочки або серветки на стіл, або щось в цьому стилі. І до 22-го. А це вже 22-й, мені здається, це вже дуже делікатна і ювелірна робота. В українських магазинах ви можете купити навіть розграфлену канву, де ви будете бачити 10 на 10 хрестиків. Мені ж це доводиться робити самій, власноруч. Тут мені в допомогу йде лінійка і простий олівець. Я розграфлюю канву для того, щоб перенести розмір, розуміти, який розмір займе та чи інша частина вишивання, щоб знайти центр і почати рівномірно вишивати на тканині. Ось, наприклад, я зараз вам трошки детально покажу, як я розграфлюю канву власноруч. Як ми бачимо, верх мій рукава займає від 0 до 230. Низ рукава, зазвичай у борщівській він йде триярусним, цей взір, він займає 120. Тому мені треба було знайти середину, ось тут, і з середини, яка тут дорівнює 60, відрахувати в цю сторону 6 по 10 квадратиків. 6 разів по 10 квадратиків.
Тобто ось тут почнеться низ мого рукава. Розграфлювати канву або купити краще розграфлену важливо також для того, щоб потім, коли ви вишивали, ви бачили, чи не помилилися ви десь безпосередньо так само по ось цих квадратиках. Вони не дадуть вам схибити. Ось так. Але перед тим, як ви будете пришивати свою канву, дуже, дуже важливо обшити тканину по ось цих краях. Тому що є велика ймовірність, якщо у вас багато вишивки, поки ви вишиєте свій взір, тканина поторочиться так, що вам потім вже не буде що кроїти. Отож, починаємо обшивати тканину. Як ви могли помітити, я лівша, тому всі, хто будуть дивитися, всі правші, які будуть дивитися це відео, вам доведеться віддзеркалювати картинку, так як я віддзеркалювала, коли вчилася накладати хоча б хрестик. Я не знаю, якщо чесно, як це правильно робити. Першу частину мені обробила моя бабуся, з другою я вже гралась сама. Ну, наскільки я розумію, це якось приблизно ось так закріпити всі нитки, які і затягнути, закрутити, так сказати, ось цей край, ну, щоб нитка просто не торочилася. Важливо робити це в одну нитку, ну, тому що в дві, по-перше, просто немає необхідності, по-друге, воно в дві буде робити дуже великі дирки і може лишити більший слід. Ось так хаотично. Не обов'язково робити це ідеально.
Ось таку махінацію вам треба буде зробити з кожними з необшитих сторін. Бо, наприклад, з одного боку у мене тут є ось така частина тканини, то з цього, ясне діло, її обшивати не потрібно. Отже, канву я розграфила. Тканину з всіх сторін, які були не обробленими, я обшила. Загалом на канві получився, не знаю, видно, не видно, може отак. Отакий візерунок. Приблизно отакий за розміром буде взір на рукаві. Ось так виглядають всі краї зі всіх сторін. Тканину я вже більш-менш попрасувала для того, щоб накласти канву. І тепер накладаю канву. Якщо візерунок на рукаві розпочнеться звідси, значить, відповідно, тут треба залишити місце для того, щоб швея або кравчиня вже зшила сорочку докупи. Я думаю, ось так буде оптимально від плеча, тому що візерунок буде починатися десь ось тут. Починаємо пришивати канву. Дуже важливо накласти її дуже точно на тканину, відміряти звідси одинакову відстань, звідси одинакову і звідси одинакову. Тканина ця, точніше канва цупка, вона може тікати, тому прикріплювати канву для мене є найскладнішою роботою. Дуже важливо не змістити ні тканину, ні канву. Для початку, як це роблю я, зав'язую краєчок нитки, прикріплюю до канви, щоб нитка зафіксувалася і нікуди не тікала. А тоді вже вишиваю знову ж, прикріплюю точніше, в одну ниточку, бо нитка буде проходити через тканину, щоб не лишити на тканині великих дирочок. Так, нитка закріплена. Ще раз розрівнюємо тканину, канву. Акуратно беремо і от такими великими штрихами проходимо по тканині.
Ось так виглядає вже розграфлена і обшита, пришита до тканини канва. Ось такий вигляд вона має з іншого боку. Дуже важливо, щоб ніде не поморщилось, пришивати дуже делікатно, постійно розрівнюючи руками. Все, можна братися до вишиття. Так, тепер починаємо вишивати. Оскільки верх моєї вишиванки виглядає ось так, я буду вишивати поступово спочатку лише верхню стрічку, наприклад, перших 20 хрестиків ось цих. Я вишиваю з п'яльцями, мені так зручніше. Дуже важливо, щоб п'яльця не були завеликі. Перші п'яльця, які я купила, були незручні, вони були в 2 рази більші, і я не могла рукою охопити їх, щоб вишивати. Ось ці приблизно трошки більші, як долоня, з ними мені дуже зручно. Чіпаємо п'яльця. Оскільки я вишиваю лівою, наголошую ще раз, я чіпаю п'яльця так, щоб мені було зручно їх тримати. Зараз покажу, як. Оп. Ось, ой, ще свіжа канва, свіжа тканина, і вона дуже туго йде. Фіксуємо. А, зараз знову вискочить. Ось так виглядає. Попідтягувати, де потрібно, щоб нитки рівно лягали. Тут повинно теж бути рівно. Отак. Беремо ниточку. Я вишиваю півхрестиком. Отже, ось тут в мене де відзначений 0. Тут я і починаю. Ззаду залишу, вишиваю в дві нитки, ззаду залишу трохи хвостика, щоб потім його зашити. Перші хрестики завжди даються найважче, найдовше. Тканина, оця пластикова, до речі, з часом також зм'якне, і нею буде легше оперувати.
Я вишию для початку 10 хрестиків, не 20, щоб просто показати, як воно бере свій початок. Цього разу другий рукав мені, напевно, буде ще складніше вишивати, як перший, тому що з першим я розділила канву на верх і низ. І спочатку вишила верх, і знизу не було канви, і вона мені не мішала. Але тоді мені було важче з'єднати його докупи, тому цього разу я вирішила пришивати цілий шматок канви. Ось перші 10 хрестиків готові. Початок покладено, а далі залишається зробити дуже багато роботи. І по ідеї з ось цього має потім вийти ось це. Зайняло мені вишити перший рукав більше ніж 160 годин. А це 8 годин, 5 днів на тиждень, робочий місяць, цілий місяць, тому роботи попереду дуже і дуже багато. Але я впевнена, що воно того варте. Тому цикайте лайк, дзвіночок, підписку. Буду вдячна за ваш фідбек. Можливо, ви мені ще щось порадите. Цікаве, якісь інсайти, лайфхаки, про які я не знала. І до нових відео. І ще прикол. На початку цього відео я вам говорила про те, що ви отримаєте схему розшифровану з кількістю ниток, кількістю мотків, які вам будуть необхідні. Оскільки я купляла нитки в Польщі, вони не такі, як наші DMC, але по якості кажуть, що також хороші. Вони не продаються мотками, вони продаються пачками. Ось так от. Моток – це от одна отака штука. Вона може бути 12, 8, 6 метрів, як яка, і залежно скільки ниток вишивати.
Ти скажи, що ми не знали про що в одній пачці 8 мотків.
Ну так, ми не знали, що в одній пачці 8 мотків. Ми бачили просто приклади і пачки з нумерацією, а відкрити їх, в принципі, чогось ми не додумалися.
Тому чорних ниток, наприклад, щоб вишити всю цю вишиванку, мені знадобиться 37 мотків чорних ниток. В одній ось такій пачці є 12 мотків по 8 метрів. Ну, мені треба 37 по 6 метрів. 37 мотків, 37 отаких от штучок по 6 метрів. Тут є 12 по 8. Чорних мені буде, може, якраз достатньо.
Ні, чорних тобі теж буде забагато.
Неважливо, але завжди краще більше, ніж менше. Але що робити з синіми, якщо мені треба один? Я не знаю. Я не знаю, скільки я маю вишити вишиванок, <laughs> щоб використати ці нитки. Тому, якщо хтось хоче вишивати вишиванку, вам треба фіолетова, синя, світло-блакитна, темно-синя, світло-рожева.
Скажи, хай лишають коменти, і ми виберемо переможця.
Так. <laughs> Пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Будь ласка, якщо у вас є якісь класні лайфхаки або поради, в мене попереду ще дуже багато роботи, і вони мені можуть бути корисними, пишіть. Або якщо я вам була в чомусь корисна, також пишіть. Підписуйтеся, ставте лайк і пишіть про нитки. Я позичу.